Вітання, наші глядачі! З вами канал «Наголос» і наш ексклюзивний проєкт «Жіночі обличчя воєнного часу» про тих дієвиць, які вчинками доводять, як наближати українську перемогу. І сьогодні в нас в студії тренерка та волонтерка Червоного Хреста України у Хмельницькій області Світлана Вільчинська. Привіт!
Привіт.
Світлано, скажи, будь ласка, взагалі ти обрала для себе царину психології як таку зону діяльності. Що тебе спонукало до цього? Чи, можливо, якось з дитинства хотілося спілкуватися з людьми?
Ну, насправді з людьми спілкувалася з дитинства, але коли я працювала в вузі, в мене 15 років педстажу, працювала в економічному напрямку і коли викладала там менеджмент, маркетинг, якісь такі предмети, то психологія вона була такою, яка пронизувала ці всі процеси. І тому в якийсь момент часу зрозуміла, що мені цікаво, і цікаво не просто бути дотичною, а піти в царину психології, тому якби обрала цей напрям і ну, вже достатньо довго цим займаюся і розумію, що це правильний вибір.
Як напрямок твоєї щоденної роботи, чи допомагає психологія вирішувати власні кейси, проблеми, задачі?
Коли йшла в психологію, була дуже здивована, коли прочитала вислів, що в психологію йдуть ті, в кого величезні проблеми, і вони намагаються таким чином їх вирішити. Була дуже здивована, але в якийсь момент зрозуміла, що таки правда. Питання є, і наразі, володіючи інструментами, можна точно допомогти собі. Більше того, поки не допоміг собі, навряд чи можна допомогти іншим. Тому так, допомагає, і я тоді можу пояснити, як це працює, розуміючи, як це працює зі мною.
Ну, як правило, цього жилета так захисного в літаку спочатку на себе.
Так. Спочатку собі, і насправді ми про це говоримо, коли навчаємо от, в Червоному Хресті, тобто є основне правило спочатку собі, потім іншим, інакше воно не працює.
Як Червоний Хрест прийшов в твоє життя і, власне, сьогодні став таким товариством дійсно подвійно, так, в якому хочеться розвиватися?
Угу. Так. Ну, насправді прийшов з одного боку, напевно, що випадково, з іншого боку, закономірно. Мені запропонувала моя подруга і колега, вона теж має безпосереднє відношення до ТЧХУ, і, відповідно, я погодилася, тому що ну, мені було цікаво, це не була якась конкретика, чим я буду займатися і що саме, це була пропозиція, на яку я відгукнулася, мабуть, інтуїтивно. Але по факту це стало якоюсь такою суттєвою частиною мого життя, ну і, власне, це те, що я роблю кожного дня вже більше, ну, 2 роки.
Тренерка і волонтерка, так, Червоного Хреста.
Угу.
Розкажи більше, що входить в твої компетенції і що найбільш поціновуєш у щоденні.
Ага. Десь з травня місяця 2022 року я пішла в волонтерство.
Навчалася, потім працювала на локаціях, проводила заходи, а в серпні 2022 року мені запропонували навчатися на тренерку з першої психологічної допомоги і психосоціальної підтримки. Власне, з задоволенням відгукнулася, ну і вже більше ніж півтора року я займаюся цим. Тобто я готую волонтерів, зокрема, і ті, які працюють на локаціях, ті, які працюють з дітьми, з дорослими, і з внутрішньо переміщеними особами, і з місцевими жителями. І навчаю також наданню першої психологічної допомоги тих, кому це цікаво, важливо і хто готовий це впроваджувати в своїй практиці.
Серед твоїх навичок, власне, які гартувалися багато років саме от в царині підтримки, які сьогодні найбільш затребувані в роботі?
У мене їх насправді дуже багато, мені є чим користуватися і якби на що опиратися. З 2008 року я бізнес-тренер, власне, це теж мені дало, ну, якби можливість бути тренеркою, напевно, більш потужною, ніж якби без того досвіду. Як допомагати собі, як давати собі раду в якихось стресових ситуаціях, як правильно реагувати на якісь обставини, які відбуваються навколо, як правильно реагувати на свої емоції, відповідно, як рефлексувати їх по відношенню до інших. Ну, якби, насправді дуже багато є моментів. І дуже часто, <clears throat> коли я працюю з групами, я говорю про те, що треба дихати. Мене дуже часто питають, ви теж дихаєте? Я кажу, я теж дихаю. І насправді це допомагає, тому що не в кожній ситуації ти можеш, ну, якби робити те, що тобі хочеться, і маєш можливість, ну, якби робити те, що потрібно з якоїсь особистої точки зору. Так? Тому що коли я, наприклад, на тренінгу і в іншому місті, а я розумію, що в нас в Хмельницькому щось відбувається, я дихаю. Ну, тому що інакше я більше нічого не можу робити. Тому я просто дихаю, і це мені допомагає. Допомагає бути в контакті з собою, допомагає бути в контакті з іншими, допомагає, ну, якби бути там, де я потрібна, і робити до кінця якісно те, що я маю зробити.
І бути продуктивною, так.
Так, ну, бо інакше немає як.
Все-таки 24 лютого, так, воно вдарило з усіх сторін по нас.
Угу.
І маючи дійсно такі адаптивні навички, знання, як це було в тебе і як це відобразилося і в професійному плані, тобто посилення цієї роботи, і дійсно є актуалізація неабияка, і, власне, в особистому, тому що вдома, ну, ми вдома, ми інші.
Угу. Насправді почалося все ну, досить стихійно, тому що я точно була не готова, я точно не передбачала і, власне, не могла себе підготувати. Я точно дала собі час для того, щоб справитися, тому що багато моїх колег, психологів, поринули от в цю допомогу іншим, не даючи допомоги собі. Ну, я для себе розуміла, що то не є правильний шлях, тому що дати собі можливість бути продуктивною, тільки тоді можна допомагати іншим. Я Була в контакті зі своїми колегами, які там в інших регіонах, на окупованих територіях, ми по можливості спілкувалися, і я давала підтримку, але рівно настільки, наскільки я була спроможна дати цю підтримку в ресурсі, ну, будучи в ресурсі, так? Тому що інакше, ну, неможливо допомагати, коли всередині пусто, або боляче, або ще якось. Так? Тому, знову ж таки, те, про що ми говоримо, як якби всередині волонтерства, що хороший волонтер – це живий волонтер. Спочатку собі, потім іншим. І для багатьох, до речі, це дуже велике питання. Як це? Ну, тому що ми навчені віддавати, а брати не навчені. Тут треба спочатку взяти, потім віддати. От, як змінилося? Треба було дати раду собі, треба було узгодити певні питання. Точно ввійшла волонтерська діяльність в моє життя, точно залишилася професійна діяльність, в мене є приватна практика, я маю офіційну роботу, там теж працюю. Ну і, відповідно, певні моменти було узгодження, як це робити, отримання досвіду волонтерства, узгодження тих процесів, які потрібні. Тобто було досить насичено, плідно, цікаво, досить часто важко, але, ну, власне, це той процес, який варто було пройти для того, щоб зараз, ну, якби вміти і могти робити те, що я вмію і можу.
На твою думку, час після перемоги, коли все, дякуючи Богу, вгамується, так? А цей час потребуватиме послуг психолога?
Якщо зараз нічого не робити в цьому напрямку, то це буде дуже потрібно, але, мабуть, малоефективно. Зараз треба давати собі раду. І зараз дуже цінно, щоб люди зверталися за підтримкою, зверталися до фахівців для того, щоб внутрішній ресурс спроможності радити собі, ну, його якби підтримувати. Тому що якщо дочекатися, поки все завершиться, ми не знаємо, скільки це часу, то тоді може не вистачити ні сили, ні людини, ну, якби не залишитися того, що можна потім підтримувати і якби відновлювати. Тому так, потреба буде, причому на багато років, тому що в нас є вже ну, той наслідок, який ми нікуди не дінемо, ми просто його, ну, навіть не видихнемо після завершення. Але точно доцільно починати зараз давати собі раду, і тому дуже цінно, що перша психологічна допомога – це той напрям, який зараз такий досить активний, і багато різних установ, зовсім не волонтерських міста Хмельницького, зокрема, зацікавлені в тому, щоб їхні співробітники володіли цими знаннями. І тому так, це буде потрібно і краще починати зараз.
Які, на твою думку, є, можливо, три маркери, що вже потрібно звертатися за допомогою професіонала?
Угу. А якщо людина говорить, що все решта особисте почекає, а робота в першу чергу, особливо якщо це йдеться про волонтерство.
А коли є постійне відчуття внутрішньої такої втоми, коли або хочеться постійно спати, або коли немає сили, коли є відчуття, що я вже не витягую, навіть не вигрібаю, можна так сказати. І коли є відчуття таких качель емоційних, тобто сьогодні добре, завтра погано. До речі, дуже багато людей, ті, які постійно в напрузі вичитують інформаційні оці відомості, де летить, що летить і як летить, з одного боку то допомагає, з іншого боку то дуже виснажує. Тобто такий постійний, ну, якийсь такий напружений стан, він досить складний. Ну і ті, хто говорить, що психологія – це така, щось таке непотрібне, і я справляюсь сам, це теж, як показує практика, ті, кому вже варто і доцільно, єдине, що або немає розуміння, що це дає, або є страх, що я, якщо піду і щось проговорю, то просто розсиплюся повністю, і тоді, ну, наче хто мене буде збирати до жменьки, бо дуже багато є таких особистих моментів. Тому не знаю, чи я помістилася в три, але точно є те, що може свідчити про те, що потрібно звертатися.
Я думаю, багато хто з наших глядачів себе впізнав в цих маркерах. Ну, наприклад, я то вдвох остаточно впевнена так.
Так.
Свята, перше, що ти зробиш після української перемоги?
<laughs> Я не знаю, правда. Направда, хочеться так багато всього зробити. Я навіть не можу сказати.
Але плани будуть.
Точно, вони вже є, без них ніяк. Я думаю, що їх насправді занадто багато, і я навіть намагаюся їх не відкладати до завершення, а втілювати в життя зараз, наскільки це можливо. Тому що, ну, життя йде, нам його ніхто не поверне. І насправді ще дуже такий важливий момент. Для того, щоб оте, чого ми прагнемо, настало, ми маємо бути вже в ресурсі зараз. І ми маємо створювати щось таке, що дасть можливість нам добитися цього результату, а не чекати, поки це трапиться, і тоді вже начебто дозволити собі щось. Оце моя думка, може з нею хтось не погодитися, але для мене воно працює.
Дякую, Свята. Сьогодні в нашій студії ексклюзивного проекту каналу «Наголос», на який ви підписуєтеся, рекомендуєте друзям, родичам, тим людям, на які вам не байдуже, була тренерка та волонтерка Товариства Червоного Хреста України в Хмельницькій області Світлана Вільчинська. Ми говорили про те, що якщо ти хочеш бути в ресурсі і правильно зустріти перемогу, мати сили її зустріти і прагнути, і прагнути якнайшвидше, то ти маєш бути живим, і людина взагалі слабка. І тому, коли відчуваєш, потрібно звертатися до таких професіоналів, як Світлана, і тоді ми гідно її зустрінемо. Цей проєкт про жінок, нагадую, які наближають нашу перемогу діяннями. До нових зустрічей, чекайте.